Розпаковка кей-поп ліхтариків майже за три тисячі гривень. Вже через тиждень розпочинається тур BlackPink. Тому знімаємо для блінків анбоксинг ластіку та розкажемо, як же ж його підключити до пісень. І зустрічає нас ластік у формі молотка. Якщо захочете ним когось відлупцювати, він видасть веселий звук. Далі у нас тримач. Це пов'язка, яку зручно можна повісити на руку. Розкручуємо наш ліхтарик та витягуємо пристрій для батарейок. Підходящий розмір, який три А. І так само три батарейки нам потрібні. Вставляємо плюс на плюс, а мінус на мінус. Та засовуємо в такому ж самому вигляді, як і виймали. Все, наш ластик працює. Та показуємо один секретик, який, мабуть, більшість не знає. А це ми виймаємо верхню упаковку та отримуємо підставку для вашої полички за три тисячі гривень. Ну а тепер інструкція, як же ж його підключити до вашого застосунку. Два рази нажимаємо на кнопочку, завантажуємо програму BlackPink Lighstick два. На відео ви можете побачити, які ж саме іконки нам потрібно натиснути для підключення. Включаємо Bluetooth та підключаємо. Як бачите, це відбувається дуже швидко. І все, ми можемо змінювати кольори на нашому ластіку. А щоб підключити до кліпу, включаємо на інших пристроях на високу гучність їхні пісні. І, можливо, через декілька спроб ластік у нас відреагує. А як вам дизайн ластіка BlackPink? Та чи хотіли ви таку саму розпаковку на Ластік Idol?